Це машинка побудована на моделі Arduino, на платі Arduino, яка має сенсори. Коли вона буде бачити перепону, вона буде від неї відштовхуватися і колеса будуть крутитися назад.
Третьокурсник Станіслав, студент факультету математики та цифрових технологій, розповідає про проєкти, які вони розробили під час навчання.
Ми представляємо наші проекти наші і наших студентів, щоб зацікавити молоду аудиторію. На нашому столі ви можете бачити декілька робіт. Робота студентів системного аналізу – це розклад електронний, яким користуються студенти УжНУ. Справді, в нас на факультеті надзвичайно весело, тому що у нас є різні гуртки. Один із них – це гурток робототехніки, як ви можете бачити. Також наші студенти займаються розробкою різних проєктів.
В Ужгородському національному університеті відбувся ярмарок спеціальностей, де учні 9-11 класів з усієї області ознайомились із роботою факультетів та дізнались про спеціальності, за якими вони невдовзі зможуть здобувати вищу освіту.
Бачимо високий рівень зацікавленості щодо можливості інформування майбутніх абітурієнтів в розрізі спеціальностей, факультетів, можливостей. Тому це такий гарний майданчик, де можна навіть долучитися, поспілкуватися, не просто проконсультуватися і переконатися в певній мірі, навіть пощупати, потримати певні експонати, здобутки факультетів.
У бібліотечному залі університету студенти представляли та розповідали про факультет, на якому навчаються. Усе заради того, аби зацікавити майбутніх абітурієнтів.
Будемо зацікавлювати просто красивими реакціями. Ми сюди принесли мінімум реактивів, тому що більшу частину всього треба нагрівати, все відбувається з виділенням газу, і відповідно треба то робити все в витяжних шафах. Сюди ми принесли все, що мінімально, в принципі, тут нічого не пахне. Тут, наприклад, представлені різні солі, і представлене їхнє забарвлення.
Ну, він може обрати такий широкий досить спектр спеціальностей: це олігофренопедагогіка, це так, включно реабілітація, ерготерапія, яка займається відновленням працездатності людей з вадами. Дуже-дуже багато у нас всього є.
Була актуальна інформація не тільки для майбутніх студентів, але й для магістрантів. Адже в Ужгородському національному університеті цього року вперше запровадили дуальну форму здобуття фахової вищої освіти.
Ми бачимо величезні можливості і виклики, звичайно, і якраз інформуємо про те, що якраз дуальна форма освіти в нашому регіоні впроваджується вперше, пілотується за підтримки Міністерства освіти, враховуючи європейські стандарти, європейський досвід і за підтримки в рамках реалізації проєкту «Коопера» Європейського Союзу, ми маємо можливість якраз ці кращі практики, і це є світовий Стандарт, європейський стандарт організації вищої освіти, якраз забезпечити ці умови в рамках впровадження програми.
Тобто дуальна форма передбачає поєднання навчання в університеті з роботою на підприємствах, установах та організаціях в галузях, що є пріоритетними для регіонального та національного розвитку, додають у виші.